Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і двісті дванадцятий день з повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу подякувати всій медіаспільноті, яка говорить правду про цю війну і розповідає про неї всьому світу. Сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. У чотирнадцятій годині у нас відбудеться включення з Іваном Федоровим, міським головою міста Мелітополь. Ми поговоримо про ситуацію там на цей час. А прямо зараз у нас на включенні Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Пане Олександре, ви нас чуєте?
Да.
Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, я думаю, що розпочнемо ми з такої найгарячішої теми. Сьогодні окупаційна влада, так звана, говорить про те, що стартував псевдореферендум на тимчасово окупованих територіях. Яка буде реакція Верховної Ради, тому що ми, в принципі, результати таких псевдошоу ми всі розуміємо наперед. Що на офіційному уровні?
Ну, ми ще, коли наступний, пардон, попередній був етап планування цих псевдореферендумів, що, здається, влітку, ми вже тоді приймали відповідну постанову зі зверненням до парламентів світу, до організацій міжнародних, ООН і так далі. Звичайно, з тим, щоб не визнавати жодних результатів цих референдумів. У нас була дуже фахово пропрацьована робота з Центральною виборчою комісією, наш профільний комітет з питань державної влади і підкомітет виборів демократії на чолі з Ліною Загоруйко дуже серйозно попрацював, відпрацював абсолютно постанову, і е, вона у нас вже давно була прийнята. А от буквально позавчора на найближчому засіданні Воно якраз було через годину після цих знаменитих всіх виступів Путіна, чергових там стендапів цих політичних, про те, що він створює цю армію зомбі, яка там кудись піде нас завоювати. Після цього, да, ми створили оперативно ще одну заяву, в якій ще раз наголосили на неприйнятності визнання абсолютно процесів і результатів цих псевдореферендумів, і окремим пунктом додали, що при збільшенні Росією, звичайно, і цих загрозах, там, які вона озвучує, ми розраховуємо на ще більшу допомогу з боку наших союзників і просимо їх ще більше нам допомагати, зокрема зброєю, зокрема матеріально-технічною допомогою, зокрема допомагати фінансувати нам поточні витрати з тим, щоб ми боролися з Росією і перемагали разом з союзниками в цій боротьбі за демократію і цінності.
Оголошена окупантами мобілізація, так звана часткова, якось вплине на нас?
Ви знаєте, ми вчора, от позавчора якраз працювали над бюджетом, заслуховували його, запустили бюджетний процес, в якому, ну, половина всіх видатків державних – це оборона, це сили оборони, це наша армія, З С У, підрозділи інші, там безпекові, Нацгвардія, розвідка і так далі, Де Ес Ен Ес, це соціальні стандарти. Я думаю, що зараз в цих умовах, ну, зрозуміла наша реакція всіх, велика кількість мемів створюється. Це дуже якраз показує те, що українці не бояться і готові це все, якби, з цим боротися і далі. На паралельно ми маємо, звичайно, укріплювати нашу оборону і працювати в нашому робочому режимі, воювати з Росією на перемогу, як ми це робимо вже півроку. Ніхто не відступає, вся країна воює, всі, кожен українець зараз на полі битви. Тому я не думаю, що тут якась має бути паніка або що. Треба просто далі ще більше працювати, можливо, трошки, а можливо, по-іншому. Ми будемо ще більше переконувати наших колег, будуть знову дипломатичні процеси, будуть знову до нас приїжджати колеги, будемо на всіх майданчиках звертатися і вимагати ще більше підтримувати Україну. Ну, власне, зараз відбувається Генеральна асамблея ООН, де ми це бачимо, цю активну підтримку. Голова Верховної Ради повернувся із джі сім спікерського, де провів зустріч з усіма спікерами Великої Сімки, всі переконували нас в підтримці. Незабаром ми вирушаємо на різні делегації, і джі двадцять, і на Міжпарламентський союз я очолюю делегацію в Руанду. І будемо скрізь говорити і доносити цю інформацію. Звичайно, наш президент і головний дипломат працює над цим щоденно, міністр закордонних справ. Ми всі працюємо над тим, щоб в світі підтримка України зростала, а не зменшувалась. І це буде наша найкраща відповідь разом з тою відповіддю, яку будуть щодня і щохвилини давати на полі битви З С У та Сили оборони. Це буде найкраща відповідь на будь-які ці от маніпуляції, процеси, там, погрози і так далі з боку Російської Федерації.
Бюджет двадцять двадцять три – важлива тема для всіх українців. Які ще актуальні виклики зараз стоять перед нашим парламентом? Якщо можна, трохи більш детальніше про це.
Парламент зараз працює, фактично основна наша задача – це забезпечення законодавчого нашого процесу, пов'язаного з вступом до Євросоюзу. Це виконання семи наших пунктів, які по кандидатству нам Єврокомісія запропонувала, і подальша інтеграція законодавства. Зокрема, зараз це в рамках угоди про асоціацію відбувається, більше сорока законопроєктів, як то кажуть, на столі, вони в процесі, якісь будуть голосуватися раніше, якісь пізніше, але ця робота йде, ми перебудували дещо нашу діяльність тим, щоб експертиза єврозаконодавства була тепер в кожному комітеті, над цим буде робота, підвищується роль комітету євроінтеграції. Тобто ми працюємо багато з Європарламентом, приїжджав нещодавно керівник секретаріату Європарламенту, ми багато обговорили, як саме ми будемо працювати. Тобто робота триває, і ця інтеграція з боку парламенту точно не буде затягуватися.
Пане Олександре, наші Збройні сили блискуче, мабуть, провели контрнаступ, а в зв'язку з чим у нас з'явилося багато деокупованих територій. Давайте поговоримо про встанов... відновлення державності на тих територіях, коли планується призначення керівників військових адміністрацій там і що буде відбуватися зараз, щоб налагодити там нормальне, звичайне життя.
Я думаю, що ці процеси вже йдуть, і як тільки буде можливо, вже десь вони вже відбулися, ми бачили. Далі вони будуть ще інтенсивніше відбуватися. Звичайно, єдиний шлях зараз відновлення там швидко, як ви кажете, державності і роботи державних сервісів, служб наших, і екстрених, і е, таких постійних. Це, звичайно, ведення там військових адміністрацій, тому що ми розуміємо, що те, що стосується Харківщини, Херсонщини, ну, можливо, деякі ради громад і органи місцевого самоврядування не є зараз навіть повноважними, розуміючи, що там була якась кількість, на жаль, зрадників, якась кількість втекла людей. Да. Ну, тобто ці державні органи треба з нуля фактично вибудовувати, це легше робити навколо військових адміністрацій. Для нас головне це не те, яким чином це буде, да, а те, щоб люди отримували максимальну можливість на цих територіях повертатися, там було безпечно, щоб там починалася, ну, хоча б аварійна відбудова, да, там на якомусь мінімальному рівні, щоб встановлювалося сполучення, як ми бачили, буквально на другий день Укрзалізниця встановила з Куп'янськом сполучення. Це дуже такі надихаючі речі насправді. І будемо працювати. В бюджеті уряд заклав окрему досить значну суму саме на такі от гарячі проекти по відновленню окупованих раніше територій, близько двадцяти семи мільярдів. І це от якраз на ці речі такі, ну, грубо кажучи, побутові, без яких просто неможливо там десь це вікна вставляти, десь це дорогу відновлювати, мост, десь це якісь речі там пов'язані з комунікаціями. І це все буде уряд оперативно робити за допомогою інструменту військово-, військових адміністрацій.
Шановні колеги, я ваші вопроси прошу в мікрофон.
Добрий день, Укрінформ, Олена Литвиненко. Пане Корнієнко, а можете більш детально розповісти про терміни ухвалення бюджету на наступний рік в першому читанні і в цілому? І, наскільки я розумію, депутати вже отримали самі документи, самі цифри вже бачите перед очима, вже почався процес подання своїх пропозицій. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже, які пункти, які положення викликають найбільше дискусій? Саме в які розділи вносяться найбільше пропозицій? Дякую.
Ви знаєте, я думаю, що кожна фракція буде сама свої пропозиції озвучувати і свої напрямки. Не буду в них хліб відбирати, я ж все-таки не політолог, а керівник парламенту, один з керівників. Я думаю, знаєте, що головне тут не точні дати, ми їх не можемо насправді видати з питань безпеки, а ми говоримо про принцип. Принцип такий, що це треба зробити швидше, ніж зазвичай. Зазвичай ми пам'ятаємо, що ми на середину жовтня виходили на перше читання, на кінець жовтня, на початок листопада, на середину листопада ми виходили на друге читання. І з урахуванням прийняття підписання це там було до першого грудня зазвичай. Зараз ми не маємо таких великих можливостей по часу, тому що нам треба дати вже більш-менш зрозумілий бюджет, а це точно після першого читання буде зрозуміло, дати нашим перемовникам в руки, Мінфіну. Це важливо для роботи дипломатичної президента України, керівника Офісу Андрія Єрмака, для того, щоб вони могли далі проводити ці перемовини, і наш прем'єр-міністр так само постійно перебуває в перемовинах. Дуже важливо мати конкретний документ на руках. Тому поза датами, які я не можу озвучувати з питань безпеки, коли Верховна Рада буде збиратися, ми будемо працювати над тим, щоб максимально оперативно до середини жовтня в цілому був бюджет проголосований. Ну, там будемо вже дивитися, це дійсно залежить від правок. Поки що колеги, повторюсь, озвучували таку ніби як джентльменську угоду, що цих правок багато не створювати з тим, щоб комітет разом з Мінфіном міг швидко їх опрацювати і зробити швидко бюджетні висновки. Тому що в першому читанні голосуються бюджетні висновки і пропозиції. Будемо дивитись по ситуації. Поки що в залі під час обговорення, ну, було розуміння, що да, це бюджет воюючої країни і, мабуть, все-таки ми не можемо якихось речей собі там в цьому році дозволити.
Я дякую вам. Питань більше в студії немає. Бачу, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. З нами буде на зв'язку Іван Федоров, і ми поговоримо про ситуацію у Мелітополі. Тож залишайтеся з нами.